Серед тих великих ще є, звичайно, і ось такі малесенькі. Але довгі ножки. Тянуться до сонечка, ростуть високо-високо. Забираю. Ой, та їх тут ціле сімейство. Не буду я їх лишати. Забираю все. Поки ці рвав, підняв голову. Он бачу ще два. Йду до тих двох грибочків. Йду, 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 йду. Ростуть в таких хащах, що не пройти, не пролізти. Нічого. Пройдемо, проліземо і вирвемо. Є. І йду далі. Піднімаю голову. Йду, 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 йду. Оп. Ще один. Ай, цей трошки під'їли. Чекайте, бо телефон падає. Все, забираю. Йду далі на пошуки грибів.